Голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій ГАЙДАЙ доєднується до нас. Вітаємо вас, Сергію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, ви нам розповідайте, аби не забирати ваш час все ж таки про ситуацію на Луганщині. Нам важливо це розуміти і знати, тим більше двадцять четвертого лютого у нас вже завтра, а ворог в нас і далі підступний, як би там хтось не намагався знецінювати якісь там ті чи інші е, речі. Будь ласка.
Ну, в нас останнім часом було таке достатньо потужне загострення на лінії фронту і на Сватівському напрямку, і на Кремінському. Але от сьогодні, до прикладу, поки що тиша, тому що напередодні відбили так достатньо потужно наші там захисники наступи з, на всіх напрямках, знищили купу техніки, знищили особовий склад. Тому, ну, вони зараз відійшли, там, я не знаю, перегруповуються, можливо, там намагаються щось ще вигадати, якісь додаткові, можливо, обстріли чи підтягнути ще додаткову техніку. Але от на сьогоднішній день ситуація на луганських напрямках більш-менш стабільна і, ну, така контрольована повністю на сто відсотків.
Наступ, ну, загалом ми можемо про це говорити, тому що, в принципі, інформація з'являється. Все, все ж таки щодо тактики, то це виглядає намаганням знайти якісь слабкі місця, оці прориви постійно, та, там, з певною кількістю бронетехніки, чи як це виглядає? Які малі групи, і знову ж таки далі це вагнерівці, чи вже є ці е, чи мобілізовані, як ми їх називаємо?
Ну, дивіться, на, е, вони вважають, що Кремінський напрямок для них найбільш е, такий зрозумілий і найбільш, напевно, е, слабкий, так вважає ворог.
Угу.
Е, тому вони туди кидають вже не тільки мобілізованих, але і кадрових військових так само. І туди зосередили е, зараз е, ну, таку техніку, там вони кидають в наступ, до прикладу, роту важкої техніки, це і танки, і Б М П, і рота піхоти одночасно. Це немало. Раніше вони в наступ йшли, ну, один-два танчика і плюс взвод. А зараз ми бачимо, що вже рота і важкої техніки, і піхота. Ну, але, знову ж таки, важко було два дні тому, коли вони дійсно поперли так достатньо потужно. Але купу техніки їм знищили, купу двохсотих, трьохсотих зробили. От сьогодні тиша і спокій. Щось готують, але от я скільки був там на передовій, з хлопцями спілкувався, всі говорять, все нормально, всі чітко розуміємо, що буде важко, але втримаємо.
А, так, я просто ще додатково хотів з приводу, от ми сьогодні на Донеччині бачимо активну бавовну, от якось скажу вам відверто, ми трішки з нею засумували. І тут і Нью-Йорк Таймс з матеріалом, з матеріалом з'явився, мовляв, українських військових з'явились способи і далі, далі діставати окупантів, знищувати традиційно склади Б К і не тільки.
Не про всю бавовну нам розповідають. Можливо, ви ще нас із Луганщини потішите тими чи іншими повідомленнями. Можливо, і там десь хтось невдало, знову ж таки, палив цигарки серед окупантів сьогодні, вчора.
Поки що ні, але впевнений, що вони цю звичку не кинули, тому найближчими днями будемо отримувати інформацію про луганську бавовну.
Ситуація з... Вибач, Марія, все з'являється питання.
Будь ласка, будь ласка, я чекаю.
Я просто там і стежу та з паном Гайдаєм, коли там з'являються заяви, які тішать, але свого часу ви говорили про те, що там були моменти, коли окупанти, зрадники, колаборанти в той час від часу збирають валізи в намаганнях залишити окуповані території України. З цим зараз як? Відчувають прихід Зе Се У?
Ну, дивіться, в нас же ситуація, вона актуальна там день, два, три.
Так.
Тому що коли харківський прорив був дуже потужний, то реально повтікали із Кремінної, і зі Сватового. Потім вони повертались, і війська повертались, і колаборанти повертали. Наші просто не могли далі пройти. Вони могли фактично йти, але позаду залишали би без тилового прикриття, без резерву. Ну, так військові так не роблять, тим паче, що ми ж зберігаємо наших солдат. Тому і планується операція достатньо ретельно. Що стосується, ну, ситуації, яка на зараз актуальна, то вони поки що залишаються на містах, але настрої в них достатньо такі деморалізовані, тому що, що б їм там не казали по телевізору, що за два-три тижні вони візьмуть там Київ, всі чудово розуміють, що нічого ніхто не візьме. Більш того, в Луганську пакують вантажівки, там вивозять навіть з деяких і шкіл обладнання. Що ще вивозять, не зрозуміло, тому що так паралельно їдуть вантажівки з двохсотими і десь там їдуть машини, які наповнені обладнанням зі шкіл та чи там з інших якихось закладів. Тобто, в принципі,
Пане Сергію, я перепрошую, а обладнання яке? Шкільне ви маєте на увазі вивозять? Чи, чи що це?
шкільне обладнання, так. А чому ми будемо дивуватись, якщо вони досі до вітру ходять, вибачте, в туалет? Ну, що тут говорити?
Пане Сергію, ще хотіла запитати вас про інтернет. Була інформація, здається, на початку лютому, що там мобільний, не мобільний інтернет-зв'язок на Луганщині намагаються вони відімкнути, глушити. Яка зараз з цим ситуація?
Величезна проблема, тому що дійсно вони оголосили це навіть офіційно, що мобільний інтернет вони будуть повністю перекривати. Більш того, вздовж лінії фронту в багатьох населених пунктів навіть мобільного зв'язку немає. Ну, тобто там люди знаходять якісь можливості виходити на зв'язок, але це вже Вони щось там, ну, кудись їдуть, чи знають якесь дерево, де трохи-трохи ловить мобільний зв'язок. Ну, а з мобільним інтернетом дійсно величезна проблема, і все важче і важче людям виходити на зв'язок з тими, хто на території України, з рідними, там, з близькими. І я це навіть бачу, тому що набагато менше повідомлень стало приходити в особисті від тих людей, які залишились там на окупованій тимчасово території Луганщини.
Почули вас, дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами сьогодні. Голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій ГАЙДАЙ доєднувався до ефіру в ці хвилини.